За оновленою інформацією, станом на сьогоднішній ранок кількість поранених у Сумах зросла до ста дев'ятнадцяти осіб. Про це Суспільному повідомив речник головного управління Де Ес Ен Ес у регіоні Олег Стрілка. Раніше повідомлялося про тридцять чотири загиблі особи внаслідок учорашньої атаки двома балістичними ракетами по місту. Тож більше про те, якою є ситуація зараз і якою є оновлена інформація через учорашній удар, будемо говорити із нашим гостем. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради, доєднується до розмови. Пане Володимире, вітання вам.
Вас вітає Північно-східний форпост оборони нашої держави.
Пане Володимире, отож, чи відомі якісь нові дані щодо вчорашнього удару Р Ф по Сумах, чи якось змінилася інформація?
Я вам хотів би зазначити, що ми працювали, і відповідні служби працювали е, цілодобово до пізнього ранку, вже, скажімо так, увечері е, почали комунальний транспорт, вже починав, е, робив прочищення дороги. Ну, і відповідні Де Ес Ен Ес, як ото я черговий раз зазначаю, що вони найкраще, працювали і вночі, е, ми їм доставляли е, це гаряче харчування. Е, з приводу загиблих, так, їх кількість відносно вчора додавалась на двоє людей. Ми буквально тридцять хвилин тому провели паніхіду з представниками Православної церкви України, зазначивши, особисто я зазначав, що московські попи освячують ці ракети, які впали в вербну, кроваву вербну неділю на Суми. І хотів би черговий раз зазначити, хто, які люди, прихожани, ходять в московську церкву, то вони омовиті цією кров'ю цих наших сумчан.
Пане Вол...
Зараз тривають роботи. Зараз тривають роботи по, на задньому плані, якщо видно, волонтери, але багато часто приходиться бігати у сховище, тому що, як ви зазначили, півгодини тому був приліт. Приліт на одному із в місті Суми по е, приватному, скажімо так, ну, не буду називати, в общем, був приліт, і які е, наслідки, ми зараз виїжджаємо туди, будемо це знати, грубо говоря, через півгодини. Тому рашисти не то, що не тільки вбивають, а вони не дають працювати. І е, буквально також дві години тому е, представники, е, журналісти із бі бі сі були свідками, коли над лікарнею пролітав шахед, по ньому стріляли, вони ну, були в шоці, як ми живемо, в яких умовах і як ми працюємо. Студія.
Пане Володимире, про цей приліт, про який ми згадали на початку, і ви зараз уточнили півгодини тому, це також був шахед?
Так, так, це попередньо це Б П Л А типу шахед. Про наслідки я ще хочу зазначити, що будуть трохи пізніше.
Пане Володимире, наскільки зараз росіяни активно застосовують саме Б П Л А і яка місія – більше розвідати чи все-таки втрапити в якусь ціль?
Я би сказав, що вони, як то говориться, трошки подобгажуються на полі бою. У них нічого не виходить, і вони тепер почали тероризувати місто Суми шахедами, балістикою, як все ми бачимо. Я би хотів би зазначити, що їм хрен їм, а не Суми.
Пане Володимире, ви зазначили, що розбір завалів триває, працюють рятувальники. Окрім них, хто ще допомагає зараз на місці і яку допомогу передусім потребують люди, і чи на-, отримують вони вже її зараз, зокрема, чиї домівки були пошкоджені від вчорашнього удару?
Ну, щоб ви розуміли, Суми, як ото великий муравейник, тільки е, розприльот були ці прильоти, вже через дві-три години вчора почалися роботи волонтерів. Сьогодні вже це вже масовий характер, е, всі е, Б О, Г О працюють, е, вишки, маніпулятори, демонтують збиті опори, тролейбусні ставять нові опори. Тобто ж, як то кажуть, рашисти, я кажу, як вони хочуть нас спинити, щось зламати наш дух, то їм це нічого не вдасться. А, звісно, низький, низький уклін та шанування нашим загиблим, нашим містянам, нашим мешканцям, співвітчизникам. Тобто тридцять чотири людини, на жаль, вчора в кроваву вербну неділю, освячену московськими попами, були вбиті.
Пане Володимире, наскільки такі постійні тривоги і наліти шахедів, вони ускладнюють роботу, зокрема надзвичайників, які зараз розбирають завали і проводять демонтажні роботи?
Що ви зрозуміли, вчора, ну, мабуть, разів десять бігали в сховище, сьогодні разів вісім. І ще це ще не вечір. Тому, ну, якщо от лунає команда «Повітряна тривога», що всі зразу, як, в общем, зразу команда звучить, Д С Н С каже, всі клац, швидко розбіглись. А заодно там у сховищі також організовано чаї, гаряче харчування, тому я, скажімо так, під час тривоги є ще час, скажімо так, трошки підкріпитись для того, щоб робити після, після завершення тривоги вже роботу далі працювати.
Пане Володимире, щодо безпекової ситуації в області загалом, якою вона є, зокрема у прикордонні, як минула доба там?
Звісно, дуже складно. В Білопіллі зник, зникло світло. Наслідки я от уточнюю, чому, мабуть, був кудись також приліт, може, пошкодження повітряної лінії, сподіваюсь. Ну, як завжди, Краснопілля, каби, як завжди, Миропілля, каби. Тому важко, складно, але хлопці е, збивають шахедів, їх вже під дев'ятсот. Е, з початку року вже нашими силами П П О, нашими добровольчими формуваннями було знищено. Тому, як то кажуть, всі працюють, розуміють, хто кому куди що робить, куди бігти і що робити, хто по чому стріляє.
Пане Володимире, які ще громади здебільшого опиняються під обстрілами росіян і з чого саме гатять вороги по Сумщині?
Ну, по-перше, це Юнаковська громада, як, тому що там Курський напрямок. По-друге, це Краснопільський напрямок. Дуже за три тижні знищили майже містечко таке файне невеличке Краснопілля. Вони його зносять з землі, руйнують всю інфраструктуру, нема ні шкіл вже нічого, нема майже світла, нема газу. Миропільську громаду також це стосується, також проводяться такі рашистські знищення. Тому такі громади максимально, максимально потерпають від обстрілів.
Чи можлива евакуація ще звідти? Чи виїжджають люди?
Так, люди виїжджають, евакуація складна, складна, але хлопці із підрозділів «Білі ангели» і волонтери працюють, якби, ну, недостатку в волонтерах і в евакуації, я би сказав, що її немає. І також з місцем розміщення вона не така, скажімо так, весела, але місця на даний час є, тому зазначав би, що той, хто надумав їхати евакуюватись, тому є, часу вже немає, треба це робити негайно.
Пане Володимире, і як опишете гуманітарну ситуацію там? Чи мають люди хоча б базові потреби для існування?
Ну, на прикордонні, там, де люди вже виїхали, то я кажу, ні про що балакать, а в принципі, сюди ближче від п'ятикілометрової зони, то, в принципі, у людей, ну, в принципі, і аптеки є, і передвижні аптечні пункти, і, ну, і магазини працюють, тому гуманітарна ситуація доволі таки, доволі таки, я би сказав, ну, плюс-мінус нормально.
Дякуємо, пане Володимире, за відповіді. Дякуємо, що вимкнулися до нашого ефіру. Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної ради.